Екзотичний Беліз, дика природа, містична сельва та колоритні міста. У цьому випуску ми вирушимо до Беліз-Сіті, серця країни, де колоніальна історія зустрічається з карибською свободою. Побуваємо в Бельмопані, найменшій столиці у Центральній Америці. Пройдемося густими тропічними хащами сельви, де природа зберігає свої таємниці. А ще зазирнемо у Белізький зоопарк, де тварини живуть у природних умовах.
Так, друзі, всім привіт! Наш сезон продовжується, і зараз ми знаходимося у Белізі. Зараз не дуже така нормальна погода, тому що з липня до по грудень тут сезон дощів, тому всі наші відео будуть такими не дуже, як би мені хотілося, але все ж таки ми будемо намагатися побачити все можливе, тому не перемикайтесь, а продовжуйте дивитись.
Ну що, починаємо наш шлях. А дістатися з Гватемали до Белізу можна кількома способами. Ми обрали літак, і переліт зайняв близько двох годин. Для в'їзду в Беліз громадянам України потрібна віза, і її можна отримати в посольстві. Але є винятки, це тоді, якщо у вас є діюча багаторазова віза США, Канади або шенгенська віза. Рішення стосовно де краще зупинитися в Белізі залежить від ваших цілей. Якщо ви суто з туристичною метою приїхали, то краще оселитися на островах або на півдні в курортній зоні. А якщо ви приїхали як бізнесмен, то краще зупинитися в Беліз-Сіті. А якщо вам потрібен швидкий доступ до урядових установ, тоді оселяйтеся в Бельмопані. Беліз – це невелика держава в Центральній Америці, площа якої становить двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість кілометрів квадратних, а населення близько чотирьохсот тисяч осіб. Це єдина країна регіону, яка була колонією Великобританії, незалежність від якої вона здобула двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Важливо наголосити, що Беліз є дружньою по відношенню до України державою, постійно голосує в ООН за підтримку України, рішуче засуджує російську агресію проти нашої держави. Беліз відомий у світі перш за все як туристичний напрямок, дуже популярний серед багатих туристів США і Канади. В Белізі є два найголовніших міста – це місто Беліз і Бельмопан, який є столицею країни.
Колись місто Беліз було адміністративним центром колонії Британський Гондурас. Таку назву мала держава Беліз до здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Після того, як в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році жахливий ураган Хатті зруйнував його мало не вщент, колоніальний уряд вирішив перенести адміністративний центр в інше місце, подалі від узбережжя Карибського моря. Що й було зроблено в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, тоді адміністративним центром колонії стало місто Бельмопан. Однак місто Беліз відбудувалося і досі залишається найбільшим містом країни, головним портом і важливим економічним та культурним центром. Населення міста становить близько шістдесяти п'яти тисяч мешканців. Місто Беліз було засноване в тисяча шістсот тридцять восьмому році на місці невеликого селища Майя, яке називалося Холцуц, англійськими лісозаготівельниками з Ямайки. Оскільки неподалік від нього в море впадає річка Беліз, а також відкриваються гирла інших, менших річок і струмків, це місце добре підходило для розбудови порту, призначеного для експорту деревини. Починаючи з тисяча сімсот сьомого року тут почало з'являтися дедалі більше чорношкірих рабів, привезених британцями, які працювали на лісозаготівельних роботах. Згодом місто стало найбільшим і найважливішим культурним, економічним і політичним центром колонії. Хоча урагани траплялися і після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, спричиняючи суттєві руйнування, місто Беліз все одно залишається головним економічним і культурним центром країни. Тут розташовуються найважливіші навчальні заклади країни, головні музеї, найкращі ресторани, багато готелів, а також тут зосереджена ділова активність. Місто Бельмопан, нинішня столиця Белізу, було засноване рішенням колоніального уряду після того, як ураган зруйнував місто Беліз. Урядові установи перемістилися в новий адміністративний центр в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Зараз в Бельмопані разом з околицями проживає близько двадцяти семи тисяч мешканців. Він є найменшою і наймолодшою столицею американських континентів. Місто розташовується на відстані вісімдесят два кілометри від міста Беліз. Назва Бельмопан – це скорочення від назв двох річок – річки Беліз, яка протікає неподалік, та річки Мопан, котра впадає в річку Беліз.
Наразі в столиці розташовується парламент Белізу, будівля якого дещо нагадує зовнішнім виглядом стародавні храми майя, різні міністерства та інші урядові установи. Хоча територія Белізу є відносно невеликою, країна сильно вирізняється унікальністю і розмаїттям своєї природи і географічних ландшафтів. На жаль, у світі мало знають про Беліз та його природу. Наприклад, мало хто знає, що другий за величиною у світі бар'єрний риф знаходиться в територіальних водах Белізу. Його протяжність становить триста вісімдесят шість кілометрів і він визнаний ЮНЕСКО світовою спадщиною людства. Північ Белізу – це здебільшого пласкі болотисті рівнини, подекуди вкриті густим лісом. На півдні знаходяться гори Майя. Густі ліси вкривають понад п'ятдесят шість відсотків території Белізу. Ще двадцять чотири відсотки території країни – це саванна, мангрові зарості, чагарники, болота і внутрішні водойми. Беліз є регіональним лідером в справі охорони природи. тридцять сім відсотків території країни тією чи іншою мірою становлять заповідні землі. Для порівняння, в Коста-Риці цей показник становить двадцять сім відсотків території країни. Перший в світі заповідник для охорони ягуарів Кокском басейн був створений саме в Белізі. Він займає площу понад чотириста кілометрів квадратних і розташовується на східних схилах гір Майя. Значна частина територіальних вод також є заповідною зоною. Беліз став першою країною в світі, яка заборонила донне тралення риби. Це сталося в дві тисячі п'ятнадцятому році. Звісно, залишається багато проблем, пов'язаних з охороною природи, але Беліз впевнено намагається їх вирішувати і докладає для цього значних зусиль. Зрештою, краса природи Белізу – це один з головних факторів туристичної привабливості держави. Так, у дві тисячі дванадцятому році в Белізі побувало близько одного мільйона туристів, з яких близько шестисот тисяч становили громадяни США. Туризм щороку приносить країні сотні мільйонів доларів прибутку. На території Белізу знаходиться багато унікальних археологічних пам'яток часів цивілізації майя. Найвідомішою з них є руїни міста Караколь. Цей об'єкт знаходиться в сельві, неподалік від кордону з Гватемалою. Колись в Караколі та околицях проживало більше ста сорока тисяч мешканців. На жаль, зважаючи на короткий термін перебування в країні, ми не змогли побачити на власні очі навіть найцікавіші археологічні пам'ятки Белізу. Руїни міста Караколь ми хотіли побачити за будь-яку ціну, але в той єдиний день, коли це здавалося можливим, йшли сильні дощі. На півдні Белізу деякі населені пункти були підтоплені, тому ґрунтова дорога в Караколь, яка йде від міста Сан-Ігнасіо, була закритою для проїзду.
Навіть печери неподалік від міста Беліз, які теж є пам'ятками цивілізації майя, ми не змогли побачити з тієї ж причини. Хоча після тривалих умовлянь охорона дозволила нам проїхати на заповідну територію, і ми змогли хоч трохи побачити сельву, гори, річку в сельві, а також подивитися дорогою туди й назад, як виглядає сільське життя в Белізі.
Так, друзі, зараз ми перебуваємо у Белізькому зоопарку. Він виглядає дуже так незвичайно, нібито ви знаходитеся в джунглях. І тут мають бути якісь рідкісні види тварин. Тож давайте подивимося е, ці всі види.
Зоопарк Белізу і тропічний освітній центр розташовуються на відстані близько сорока семи кілометрів від міста Беліз. Цей зоопарк, який займає площу дванадцять гектарів, був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Шарон Матолою. В зоопарку представлено сорок вісім видів тварин, усі вони є місцевими. Що важливо, зоопарк розташований в справжньому природному середовищі, в лісі. Первинна рослинність була збережена, і серед заростей прокладені стежки, посипані гравієм, вольєри й штучні водойми є доволі просторими. А деякі тварини ведуть напіввільний спосіб життя. Зоопарк і освітній центр щороку відвідують близько сімдесяти тисяч відвідувачів, значну частину з яких становлять вчителі, учні й студенти. Зоопарк Белізу фокусується на виконанні освітніх і просвітницьких завдань, намагаючись представити місцевих тварин в максимально наближеному до природного середовищі. Цікавою є історія заснування зоопарку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році знімальна група на чолі з Річардом Фостером прибула в країну для того, щоб зняти документальний фільм «Зелений ліс». Робота тривала доволі довго, і групі довелося придбати деяких тварин, якими опікувалася Шарон Матола. Коли роботи були завершені, постало питання, що робити з цими тваринами. Вони не змогли б вижити на волі, оскільки занадто звикли до людей за цей час, а здійснити евтаназію видавалося жорстоким вчинком.
Шарон Матола вирішила залишитися з тваринами і створити невеликий зоопарк. Під її опікою на той момент було декілька екзотичних птахів – пума, оцелот і ягуар. Тож за підтримки уряду іноземних донорів зоопарк перемістився туди, де він знаходиться зараз. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почав функціонувати у якості важливої освітньої установи. Що цікаво, всі мешканці зоопарку – це тварини, які колись були чиїмось домашніми тваринами, або ж ті, яких знайшли пораненими і доставили в зоопарк, або ж надіслані з інших зоопарків, або такі, що народилися в самому зоопарку. Зоопарк Белізу принципово не відловлює тварин в дикій природі. Серед унікальних тварин, яких можна зустріти в цьому зоопарку, тапір Бейрда, деревний мурахоїд тамандуа, ягуар, оцелот, маргай, ягуарунді, пума, юкатанські мавпи-павуки, мавпи-ревуни, агуті, пекарі, місцеві види оленів, крокодили, кінкажу, райдужні тукани, котрі є символом Белізу, папуги макао і амазони, пітони, ігуани і різні види сов. Для того, щоб краще ознайомитися зі способом життя і поведінкою нічних тварин, можна замовити нічну екскурсію в зоопарку, під час якої ви зможете спостерігати за нічними тваринами. Також варто зазначити, що цей зоопарк бере участь в низці програм зі збереження охорони певних видів тварин, як то тапірів, ягуарів та орлів гарпій. Оскільки часто стається так, що для турів у сельву під час відвідування Белізу просто не вистачає часу, відвідування цього чудового, хоч і невеликого зоопарку, дає змогу бодай побіжно ознайомитися з яскравим та унікальним тваринним світом цієї дивовижної країни. Музей Белізу – це найбільший і головний з діючих музеїв країни. В Белізі є багато унікальних руїн і міст стародавньої цивілізації майя. Зокрема, саме на території Белізу розташовується унікальне місто Караколь, але музейних установ не так багато. Тим важливіше відвідати цей музей, який містить багато артефактів доби майя, деякі етнографічні матеріали, експонати колоніальної доби, стенди-експонати, присвячені рабовласництву і боротьбі з ним, експозиції, які присвячені унікальній природі країни, а також мистецькі твори на кшталт колекції картин відомого художника Гаріфуна Каетано.
Сама будівля споруджена в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертих — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомих роках. В колоніальні часи була в'язницею. Вона виконувала функції в'язниці протягом певного часу і після здобуття Белізом незалежності до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У дві тисячі другому році в цій будівлі після реконструкції і ремонту було відкрито музей. Цікаво зазначити, що цегла, яка використовувалася для будівництва цієї споруди, була привезена з Лондону. В музеї експонується колекція виробів з нефриту часів цивілізації майя. Музей має зручне розташування і ціна квитка становить десять белізьких доларів. Для формування цілісного уявлення про історію і культурну спадщину Белізу обов'язково раджу відвідати цей музей. Беліз – це справжня знахідка для любителів природи, історії та відпочинку на морі. Тут можна побачити величні руїни цивілізації майя, зануритися в унікальні підводні світи та відчути атмосферу справжньої свободи. Ця країна маленька, але вражень залишає на все життя. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, то підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових пригодах. На завершення хочу висловити подяку громадському діячу, бізнесмену та белізофілу Назарію Степанківу, який люб'язно став спонсором цього відеопродукту.